Вовк один і вовк другий.
Я в шокі, який він красивий.
Сірий вовк.
Там білий вовк, там білий вовк, там білий вовк.
Сірий вовк. Рись он там в доміку спить. Дивіться, геть трава не стоптана. Це вона взагалі не, не ходить по траві, тільки по деревам. Ось ось ще один вовк. І дивиться на ту вовчиху. На ту вовчиху. В- Вовк тебе скоро кормить буде.
Він один.
Він один туди. Полярний вовк, подивіться.
Вовчик, привіт!
Полярний вовк білий.
Привіт, Вовчик! Привіт!
Думаю, що за цирк прибіг? Їх теж пара полярних вовків.
О, дивіться, Вовчик!
Вони нам вирішили концерт устроїть. Полярні вовки з вовчихою.
Це великий вовк, а менше вовчиха.
Чорний вовк.
Да.
Дайте вовчик.
Клас.
Воно бігає.
Це не
Он тут ще білий вовчик.
Канадський вовк.
Он тут ще білий вовк.
Канадський вовк чорний. Дивіться. Ще один. Два! Їх два там. Але вони, бачиш, не білі, якісь такі білокоричні.
А тепер понятно, що в того меншого було чорне на спинці.
А ось сюди пара теж, дивіться, канад.
Вовчик, канадський вовчик.
Канадський вовк.
Чорний, чорний вовки.
Вовчик, Вовчик, ти не чуєш, Вовчик? Вовчик, вовк.
Так.
Он лапка кульгає одне вовк. вовк.
Да.
А там їх троє.
Он третій, їх троє.
Да, їх троє.
Навірно, підлітки, один вожак, не знаю.
Може не битися.
Це пара, бачите, білий і якийсь такий він біжевий. А вона білий, а він біжевий. Пара. Верблюди тут в контактному зоопарку, дивіться, які.
Верблюдик, верблюдик, привет.
Ага. Давай, давайте верблюдика.
Я хочу тоже. Мама, мама.
Давайте.
Маша, давай. Якийсь Прикольно.
Наглий. Він якийсь
А ми того не зіставили на того.
Да. Маленьке, маленька козочка прибігла, он уже все стадо біжить.
Кать, Маша, все не давай, не давай, тут двоє якраз. Всім по одному. Да, а я його маю погладити?
Можна, це контактні зоопарки.
Я не покормить.
Блюдами оленем.
Ну він не йде.
Мама, подивись.
<laughs> Козлик перевіряє, а що нам не дають? Олені красиві тут.
Синє глаза.
Чорний козел.
А то він не їсть.
Більше всіх виривався.
Олень.
Олень. Не бритий, не голений.
Олень.
Ні, йому не нравиться.
Оленятко більше всього.
А тут, бачиш, один козел, другий козел і ко... А тут одні козли, козли, а де козочки?
Може всередині.
Красавець.
Вовчик!
Боже, які красиві вовки.
Вовчик, привіт! О, привіт!
Може, він траву їсть?
А дурні.
Ого! Вовчик ходить за вовчицею. О!
О.
Так прикольно. Вовчиця спробує вовчика.